Жінка, яка змінила історію I T сфери. Вона стала першою жінкою-програмісткою в Україні, створила першу у світі мову адресного програмування, яка стала основою для багатьох майбутніх мов написання кодів. Це Катерина Ющенко. І от ще кілька цікавих фактів про першу айтівицю українку. Перша жінка в С Р С Р, яка стала докторкою фізико-математичних наук у галузі програмування. У сімнадцять років її відрахували з університету як дочку ворогів народу за проукраїнську позицію батьків. Але вона не здалася, пішла навчатися далі та шукала нові можливості для розвитку у сфері математики. Її розробки випередили свій час і вплинули на світову комп'ютерну науку. А окрім наукової діяльності, жінка разом зі своїм чоловіком Олексієм, теж науковцем, виховала трьох дітей та дев'ять онуків. Всі вони пов'язали своє життя із точними науками. Історію життя Катерини Ющенко дивіться на ютуб-каналі ТИгроловка. Пишіть в коментарях, який факт вас вразив найбільше.